Дослід на тему «Унікальні фізичні властивості води». Експеримент номер один. Для цього експерименту нам потрібно тридцять грам соди, тридцять грам цукру, тридцять грам солі та тридцять грам спирту. У кожній склянці знаходиться сто грам води. Повернемося до експерименту. В один стакан з водою ми додаємо сіль. В другий стакан з водою ми додаємо цукор. В третій стакан з водою ми додаємо соду.
Здалеку за вчинки справдилось повір'я, освітило шлях зененько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його міс.
У четвертий стакан з водою ми додаємо спирт. Хочу зауважити, що у кожній склянці сто грам води. Розмішуємо. Це у нас сода, це у нас цукор, це сіль, а це спирт. Ми можемо спостерігати, що усі речовини, окрім соди, остаточно розчинилися у воді. В розчині з содою залишився осадок. Отже, ми можемо зробити висновок. Вода – гарний розчинник. До нових зустрічей!